Зазирнути за лаштунки, забігти на горище та зануритися у підземелля. За пропозицією театру Заньковецької колишній гітарист Океану Ельзи, а тепер відомий арт-менеджер Павло Гудімов схопився, як то кажуть, руками і ногами.
В театрі нам провели неймовірно детальну екскурсію. Ми подивилися все від горища до самих підвалів. І я зрозумів, що для того, щоб придумати цей проект, не треба нічого вигадувати. Тут маса різних цікавих артефактів, предметів, історій, людей.
Така можливість випадає раз в житті, тож і скористатися нею мистецтвознавець вирішив по повній програмі. Взяв сучасні статуї та 200-річні артефакти театру та створив виставку, яка стала стартом для тижня скульптури у Львові.
Скульптура, яка далі грає роль як актор, або спостерігає за тим всім дійством з глядацької зали. Ви заходите сюди, ви скачуєте собі додаток на свій мобільний телефон, і ви по номерках роздивляєтеся і читаєте масу цікавих історій. Тут все. Ви можете подивитися від трагедії до комедії, від безтілесного до сексуального. Тут все змішано.
В театрі зізнаються, що й самі гадки не мали, що приховують лаштунки їхньої сцени, а поєднання сучасної скульптури з історією ще більше роздмухує цікавість до виставки.
Про деякі предмети навіть ми не здогадувалися, але він повитягував все саме старовинне, цікаве і те, що характеризувало б театр. Тут, наприклад, є лава така неймовірна і стіл, за яким актори очікували репетиції. Це неймовірно красиво виглядає.
Як і в будь-якому арт-проєкті, кожен відвідувач бачить щось своє, наприклад, лікування. Саме такі відчуття виставка викликала у міського голови.
Дуже багато захворювань лікує мистецтво. Власне, мистецтво, не медицина, не медикаменти. І то, що робите ви, це є великий, великий лік.
Побачити експозицію на власні очі можна буде до 1 грудня, а сам тиждень скульптури триватиме протягом жовтня та об'єднає одразу 10 виставок. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Це не нумерологія та не мистецька вигадка, це статистичні факти на тлі старовинних картин. Зірка дизайну Стефан Загмайстер спеціально приїхав до Львова, аби саме українці стали першими у світі, хто побачить його виставку.
Під час Zoom зв'язку запитав у нього, а чому ти не привозиш виставку до України? Він задумався, і через там кілька місяців після закінчення дизаріуму, коли всі відійшли від дизаріуму минулого року, Юліана, також з нашої організації, вона вирішила написати йому. Він погодився, каже, а давайте. А давайте я не просто зроблю виставку, привезу щось з існуючих картин. Всі ці полотна ми, типу, весь світ побачить вперше в Україні, бо конкретно цю серію робіт Штефан створив спеціально для України.
Стефан Загмайстер – це акула дизайнерства світового рівня. Серед його клієнтів The Rolling Stones та HBO. І от тепер він створює цілу серію робіт спеціально для нас, аби попри війну ми побачили, що протягом останніх 300 років людство таки стає кращим.
I found that Я помітив, якщо з перспективи у 100-300 років, то все стає краще, і саме це я демонструю у своїх роботах. Наприклад, скільки країн дозволяли голосувати жінкам колись, а скільки зараз. Я вагався, як сприймуть мої роботи в Україні з огляду на війну. Але самі українці переконали мене в тому, що це дає їм натхнення і оптимізм, і я дуже радий сьогодні бути тут.
Виставка Стефана діятиме аж до 29 грудня, і усі зібрані кошти передадуть у фонд, який підтримує пошкоджені російськими агресорами українські арт-інституції.
Нам дуже важливо обмінюватися кращим досвідом, тому, власне, в ці дні Львів справді вдруге стає завдяки величезній команді Дизаріуму, яка працювала цілий рік для того, щоб привести класних, потужних, відомих людей. У нас відбудеться дуже багато успішних колаборацій на національному, міжнародному рівні. Чому це важливо? Тому що нам в сьогоднішній час, в час великої пропаганди нашого ворога, зокрема, потрібно знаходити такі канали комунікації, які будуть працювати. А коли ми працюємо з такими і маємо змогу повчитися від таких професіоналів, як, зокрема, Штефан, то це нас просто нам допомагає в цій так само боротьбі, яка є на інформаційному фронті.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Унікальний перформанс від Сова. Днями співачка влаштувала грандіозне дійство для містян на честь виходу її нового кліпу до пісні Дурепа. У головній ролі Сова актор-комік Арам Арзуманян, який підтримав ідею артистки випустити яскравий кліп на пісню, яку вподобали тисячі військових ЗСУ. Також співачка зазначила, що кошти з монетизації кліпу вона через власний фонд передасть на потреби ЗСУ. Вже традиційно у Львів British School влаштували виїзний урок. Цього разу учні дізналися більше про ресторанну справу. Як працює кухня, тонкощі роботи кухарів, поради щодо відкриття власного ресторану, про перспективи роботи у цій сфері та організацію процесу від отримання продуктів і до подачі на стіл.
Екскурсія, ну, прикольна. Весело було, цікаво, я дізнався більше, як працюють великі заклади, тому що у мого батька був маленький заклад, і я вже трохи знав.
Мені більше запам'яталось, як працює персонал. Мені дуже сподобалось дивитись на як от все складено, прям дуже ідеально, все просто дуже блистить.
Мені дуже-дуже-дуже сподобалось, особливо верхній бенкетний зал. І дуже цікаво було подивитись кухню, як там все влаштовано.
Усі тонкощі цієї справи розповіли у ресторані французької кухні Кілінські. Там зазначили, що таким чином учні змогли не тільки отримати безцінний досвід, а можливо подумати про те, щоб зв'язати своє майбутнє із ресторанним бізнесом і вже самим дивувати людей гастрономічними відкриттями.
Для мене важливо показати дітям всю суть ресторанної сфери зсередини, тому що діти, відвідуючи заклади громадського харчування, вони часто не розуміють, наскільки це клопітка праця, наскільки це важка праця вкладена в приготування тих чи інших страв, які вони замовляють, тих чи інших напоїв. Та? Іноді діти трошки з зневагою до них відносяться. Тому важливо їм показати, скільки людей задіяні в процесі, які це ресурси, скільки продуктів використовується. Тобто, що вони розуміли, що ту страву, яку вони отримали в тарілці, це не просто страва приготовлена, витягнена з мікрохвильовки, заморожена, це справді дуже великі зусилля.
Виїзні уроки відбуваються на регулярній основі. Прикладом послужила освітня програма у Великобританії, де студентів також відправляють на різноманітні підприємства, установи та заклади для здобуття безцінного досвіду. Головна ціль – це щоб учні побачили, як реально відбувається робочий процес. І таким чином у Львів British School їх готують до дорослого життя. І такі уроки дозволяють їм показати різноманітні професії, які можуть їх зацікавити. Варто зазначити, що у Львів British School вже є плани щодо наступного такого подібного візиту на виробництво. Але яке – це ще поки таємниця. Однак обіцяють, що учні будуть приємно здивовані.
Дві модні контрабанди в один день. На пункті пропуску Шегині митники спіймали двох чоловіків, які приховали косметику та брендові сумки. У першому випадку спритник намагався провести 197 помад, шампунів та дезодорантів, ціна яких на ринку сягає 200 тисяч гривень. А от інший ділок вже набрав незаконного товару майже на 2 мільйони. Йдеться про 16 дамських брендових сумочок. Тепер обидва невдахи не лише матимуть справу з правоохоронцями, але й змушені будуть заплатити державі чималий штраф.
Мешканець Львівщини намагався незаконно провести партію техніки в Україну. Загальна вартість вилученого понад 1 мільйон гривень. Відомо, що контрабанду планували завести через пункт пропуску Ягодин. Майже 80 одиниць техніки виявили під час огляду рейсового автобуса. Серед особистих речей знайшли коробки з мобільними телефонами, смарт-годинниками та аксесуарами до них, які чоловік встановленим порядком не задекларував.
Семеро травмованих через п'яних водіїв на Львівщині сталося одразу три аварії під мухою, і це лише протягом доби. Перша ДТП була на Золочівщині. Там 38-річний чоловік хильнув зайвого та сів за кермо своєї «Лади». Ба більше, ще й посадив до себе в машину 20-річну пасажирку. Далеко вони не проїхали на трасі Київ-Чоп, горе водій врізався у «Вольво». Як наслідок, швидка забрала до лікарні 21-річного шофера та 44-річну пасажирку шведського авто, а також самого порушника та його попутницю. А в Меденичах лиха наробив водій Добло, якому 59 років. Заливши оковитою очі, негідник спершу в'їхав у огорожу, а потім вже його відкинуло на пасат. У цій аварії травмувався сам п'яниця, а також двоє пасажирів «Фольксвагена», серед яких 15-річний школяр. Третя аварія сталася вже на об'їзній Львова. Там нетверезий водій «Шкоди» скинув на узбіччя БМВ. Коли ж приїхали патрульні, то знайшли в салоні купу пустих пляшок з-під алкоголю. А сам горе-кермувальник надув у драгер більше 2 проміле. Тепер кожному порушнику загрожує до 3 років позбавлення волі.